Я спілкувався з батьками, з батьківським комітетом, я спілкувався з керівництвом, спілкувався там на лікарняному директор, але я спілкувався з завучем, спілкувався з вчителями, і я довів головну тезу, головну думку особисто мою, що та реформа, яка зараз у нас почалася і продовжується, це реформа до 27-го року. Дійсно, ми повинні зробити її грамотно, розумно і правильно. І дуже-дуже ефективно з точки зору побажань батьків, побажань вчителів, рекомендацій батьків, вчителів. І не можна робити так, що комусь так хочеться, так хтось бачить. І я сказав, що тільки громадське обговорення розпочалося, я зразу сказав, що це не остаточна думка. Тому що сьогодні хтось з моїх підлеглих там комусь довів, ну, вчителям і директорам, що це вже вирішене питання. Це питання не вирішене. Я і сказав зробити прес-конференцію, верніше брифінг, зробити відповідно обговорення громадське, пройти процедуру. Але після того, якщо не буде пропозицій, не буде заперечень, не буде звернень, ми тоді виходимо вже на депутатське обговорення і на сесію. Але зараз пішли обговорювання, пропозиції, незгода по деяким питанням. Тому що ми робимо? Ми робимо відповідно робочу групу, комісію. І не для того, щоб заговорити це питання і залишити якось без розгляду його або затягнути час. Ніхто нічого не буде затягувати. Ми розглянемо це питання разом з не тільки директорами і деякими представниками шкіл, а з більшим представництвом від кожної школи і обов'язково від батьківського комітету. Щоб ми пояснили людям, що це правильно, і потім спробували разом це зробити. А не так, що ми це робимо, а думка людей нас не цікавить. Мене це не влаштовує, і я сказав, що я не допущу прийняття неправильного рішення. Я не допущу необговореного прийняття необговореного рішення. Не допущу. На допрацювання, на сесію, на травневу сесію воно виноситися не буде.